Представився лікарем і ошукав пенсіонерку. Днями до поліції звернулася прилучанка, яка заявила, що віддала невідомому 40 тисяч гривень і 750 доларів, нібито на лікування дочки. Попередньо жінці телефонували з невідомого номера і сказали, що її дочка потрапила в ДТП і на операцію терміново необхідні кошти. Схвильована пенсіонерка погодилась допомогти і назвала свою адресу, за якою лікар може забрати кошти. Після чого до неї прийшов незнайомець, якому вона і віддала усі свої заощадження. Поліцейські встановили прикмети і можливий напрям руху шахрая. У ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячих слідах поліцейські затримали підозрюваного, який втікав з Прилук.
Ну, я пришел, там бабушка вышла. Ну, короче, она отдала деньги, я ушел. 40 тысяч гривнами и 750 долларов.
Після того, як цей чоловік пішов, пенсіонерка зателефонувала дочці, яка запевнила, що з нею все гаразд. В ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячих слідах поліцейські затримали причетного до шахрайства молодика, який тікав з Прилук в напрямку Чернігова. У зловмисника вилучено кошти, здобуті злочинним шляхом, а також речові докази причетності до шахрайства. Затриманому інкримінують скоєння злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство.
Поліція уже вкотре наголошує, що подібні випадки шахрайства сьогодні дуже поширені, тож закликає громадян бути пильними.
Не поспішайте виконувати їхні умови і прохання, одразу ж телефонуйте своїм родичам або на спецлінію 102. Обов'язково розкажіть своїм близьким родичам, особливо старшому поколінню, про існування такого роду шахрайств, аби уберегти їх від зловмисників.